Леся Українка. Метелик. Бідний, нічний сірий метелик сидів в темному вогкому льоху за бочкою з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так смутно йому було. Дарма що не був він там самотнім. Мав таки сусіда. Сусід той був Лилик. Та з того сусідства невелика була користь для метелика. Лилик був неговіркий, понурий собі, та до того ще з якимсь презирством дивився на бідного метелика. Сказано, не рівня. Лилик сидів тихо в своєму кутику, ні за чим він не жалкував, та нічого й не бажав, хіба тільки кутка ще темнішого, щоб міг сидіти там спокійно і ніколи того прикрого, разливого світла не бачити. Правда, тут у льоху теє світло не дуже докучало, а все-таки часами дехто надходив зо свічкою, навіть часом і над бочкою нахилявся, набираючи капусти. І се було дуже прикро Лиликові. Коли б сила, він би теє світло крилами згасив навіки. Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув він, що десь то єсть сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох. Бо часом з малого віконця, що було у льоху, падав блідесенький промінь. Та не міг метелик розібрати, що то воно таке теє світло і яке воно повинно бути. У темному куточку промінець той був ледве примітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Сидить було метелик та все шле свої думоньки на світ той ясний. Але де? Того ні думка, ні серце не знали. А порадитись ні з ким, бо де ж та порада? Хіба Лилик? Так знаєте саме, з нього поради було мало. Летіти шукати того світла метелик не мав відваги й сили. Хто знає, може, наш метелик так і вік свій короткий звікував би у темряві самотній. Та інша доля судилася йому. Якось прийшла служниця по капусту до льоху та поставила свічку долі, якраз навпроти метелика.
Боже, яким величним, блискучим, повабним здалось метеликові те світло! Він затріпотів крильцями і хотів кинутися на світло, але служниця в ту хвилину взяла світло і подалася геть з льоху. Не втерпів метелик, забув своє безсилля, забув свою несвідомість. Світло! Світло! І полинув за ним. Лилик тільки свиснув йому услід. Потім заліз ще далі за бочку і заснув. Нічого йому ніколи не снилось. А метелик полетів та й полетів за тою свічкою так швидко, скільки сили було в його бідних крильцятах. Аж ось він опинився у великій кімнаті. Там сиділо за столом велике товариство. На столі була ясна-ясна лампа. Метелик аж оторопів від того блискучого проміння і безсильний впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів його прогнати з стола, але він, опам'ятавшись, знов зірвався і почав кружляти понад лампою, щораз то меншими й меншими кружками. Хотів він бачити якнайближче те ясне сонце, яким йому здавалась лампа. Чи думав же він, що там життя стратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, миготить, міниться. Там світло, там тепло, там життя. Метелик летить все ближче, ближче до згубливого світла. Ох, то ж його згуба! Даремно всі відганяли його від світла. І от метелик влетів у самий полумінь. Трісь, отеє ж йому і смерть. Лампа спалахнула, а далі знов почала горіти з такою самою ясністю, як і перше. Дурне сотворіння, мовив дехто з товариства. Хто велів йому летіти на вогонь? І женуть його, так ні, лізе туди. Дурному дурна й смерть. А хіба ж розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув у темнім льоху? Те світло спалило його, але він рвався на простір, він шукав світла.